Що зараз діється на вулиці Грушевського, дізнаємось у Григорія Жигалова. Він з нами наживо. Григорій, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи пропускають вже автомобілі вулиці Грушевського і чи дозволяють людям ходити вулицею?
Добрий вечір, Руслану. Ну, справді, візуально вулицею Грушевського проїзд існує. Теоретично проїхати можна. Мітингарі визволили одну зі смуг, але насправді вулиця Грушевського зараз більше нагадує справді такий собі контрольно-пропускний пункт. Смуга, якою мають рухатися авто, проходить через декілька барикад, такий собі коридор безпеки. Але з того боку вулиця залишається заблокованою внутрішніми військами, і тому самооборона Майдану автомобілі не пропускає. Адже навіть якщо проїхати барикади тут, водії все одно не зможуть перетнути вулицю Грушевського. Пряма мова.
Євромайдан відкрив проїзд по вулиці Грушевського, і вчора працівники там внутрішніх військ і Беркута, вони відтягнулися, але вночі вони чомусь повернулися на свої позиції, тобто, відповідно, з нашого боку всі умови виконані. Чому вони вернулися і зараз там перегородили вулицю, я не маю ніякої інформації. Так що, то по факту ми все зробили, а проїзд зараз неможливо, скільки вони там стоять.
Але деякі автомобілі таки пропускають, принаймні за перші барикади. Мова йде про вантажівки із піском. Надзвичайно складно, кажуть, пробитися в центр Києва, бо всюди чатують ДАІ, але час до часу доправити будівельний матеріал для барикад таки вдається. Що стосується проходу пішоходів, нас запевняють, що він вільний, рухатися вулицею Грушевського можна спокійно. Щоправда, доведеться знову ж таки перетинати кордони охоронців тут і кордони міліціянтів там. Але мешканці району, які тут живуть або працюють, кажуть, що з цим проблем не виникає. Пряма мова.
На работу сегодня я сверху шла, все было хорошо, просто предъявляешь посвідчення і все.
А тут хлопці, вони не вимагають ніяких посвідчень.
Власне, саме тут? Ні, вони вже, мабуть, уже всі нас знають.
Пока так вірять на слово. Да, <laughs> так що проходимо без документів.
Ну, ви не боїтесь тут проходити?
Ні, а що нам бояться? Ні.
Самооборона каже, що вони готові в будь-який момент повністю відновити рух вулицею Грушевського. Щойно силовики розблокують цю вулицю згори і щойно отримують такий сигнал. Однак поки що подібної команди не надходило. Студія.
Дякую, колего. Григорій Жигалов з вулиці Грушевського про розчищену, але не повністю урядову вулицю і обмежений рух цією артерією.